Turbo новини. Новий податок ЄС на малі посилки з Китаю з дві тисячі двадцять шостого року. Що це означає для імпорту в Україну? У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року міністри фінансів Європейського Союзу остаточно погодили важливе нововведення: з першого липня дві тисячі двадцять шостого року на всі імпортні посилки вартістю до ста п'ятдесяти євро буде запроваджено фіксований митний збір у розмірі три євро за посилку. Це рішення безпосередньо торкнеться мільйонів дрібних відправлень, які надходять до ЄС переважно з Китаю. Масовий імпорт дешевих товарів з Китаю створює несправедливу конкуренцію європейським продавцям. Кількість малих посилок зросла до мільярдів на рік, що ускладнює контроль митниці, контрафакт, небезпечні товари, ухилення від податків. Скасування звільнення від мита для товарів до ста п'ятдесяти євро – це перший крок до повної реформи митниці ЄС. Деякі країни вже випереджають загальноєвропейське рішення. Румунія – п'ять євро, Італія – два євро. Франція, Бельгія та Нідерланди готують національні збори від двох євро. Як це вплине на імпорт товарів в Україну? Гарна новина: новий збір ЄС не стосується прямих поставок з Китаю в Україну. Якщо ваш вантаж летить авіа безпосередньо в Україну або проходить транзитом без оформлення імпорту в ЄС, ви не платитимете ці три євро. Потенційні нюанси. Якщо доставка організована через європейський хаб, наприклад, авіа в Польщу, Німеччину, а потім авто в Україну, і посилка оформлюється як імпорт в ЄС, збір може бути нарахований. Рекомендації для бізнесу та приватних імпортів у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Консолідуйте вантажі в Китаї. Одна велика партія замість десятків малих посилок зменшить ризики та витрати. Плануйте закупівлі заздалегідь. До липня дві тисячі двадцять шостого року ще є час оптимізувати логістику. У Turboavia ми постійно моніторимо зміни в міжнародній логістиці та адаптуємо маршрути, щоб наші клієнти отримували вантажі швидко і без зайвих витрат. Наша міжнародна логістика з Китаю в Україну організовані так, щоб мінімізувати транзит через ЄС і уникнути нових зборів. Якщо плануєте імпорт у дві тисячі двадцять шостому році, звертайтеся зараз за консультацією та розрахунком оптимального маршруту. Ми допоможемо зберегти ваші витрати під контролем.